Котики. Ті, хто на Іспанщині, ті, хто у Німеції, ті, хто в Англеції і всюди-всюди. Вчіться там гарненько, бо я вас вже чекаю. Котенята, кажуть, до нового пакету допомоги долучили супутник НАСА. Котики, гатіть! Убокс Helikon в кольорі мультикам з тканиною Coolmax. Прекрасна тканина сіточкою, яка використовується в спортивному одязі, яка прекрасно швидко сохне, вбирає вологу та дуже добре дихає. Саме з цією тканиною цей убокс. Звісно, рукава з тканини Ripstop – це поєднання бавовни, моєї улюбленої, та поліестру. Укріплені лікті, манжет на ліпучці, місця для шевронів. Разом з кишеньками, гарненькими кишеньками на рукавах, з двох сторін. Комір стійка захищає ваші підборіддя, ваші гарненькі борідки від молнії. Можна комір положити при бажанні. Гарна моделька, виточки зроблені дуже зручно, щоб гарно сиділо на будь-якій фігурі. А тим, хто дивиться нас в інших країнах, особливо на Рашки, передаємо пламенний привіт. А ще краще за нас його передають на Самси, Хімарси і всяка різна гарненька мілочовочка. Котики, гатіть, якщо орки навіть пишуть мені не тільки в Ютубі, а й на Телеграм. Отже, ви молодці, а я все роблю правильно. Котики, гатіть, гатіть, гатіть. Перемога скоро. Слава Україні!